Інсайдерська інфа просто, якщо ви це зрозумієте, в вашому житті реально буде все. Все те, на що ви спроможні у своїй уяві. Все, що ви можете побажати, уявити, відчути, да, те, що викликає у вас емоцію, у вас все в цьому житті буде. Але є дуже велика поміточка, будь ласка, дослухайте до кінця, щоб склалося. Знову ж таки, зараз по потоку знімаю, у мене немає ніякої підготовленої інформації. Поки їхала, вирішила це записати. Дивіться, от я, коли проживала своє життя, так, моя реальність зараз не така, як мені хотілося б, так, моя реальність бідна, в принципі, ну, ну так, не на вулиці, звичайно, але такий середнячок, да, да, їмо, да, ходимо до школи, так, але нічого такого сверх класного не можемо собі дозволити. І от я пам'ятаю, як, а ти мрієш, а ти мрієш, і от згадуйте, можливо, вам казали те ж саме, повернись на землю, повернись в реальність. Ну, там, на русском, звичайно, це спочатку було, да, спустись на землю. Типу, що ти там як дурочка в рожевих мріях своїх, такого немає, да? Люди дивилися лише на факт, люди дивилися лише на наш вимір, да, на нашу матерію, нашу три де-реальність. І оце корінь, чого у цих людей ніколи нічого не буде. Наша задача не здатися цій реальності. Дивіться, як це відбувається, да? Є таких два, грубо кажучи, виміри. Да? Один реальний наш, да? Той, що ми бачимо, наша симуляція, да, яку, в принципі, люди не можуть повірити в те, що існує симуляція. Да? Вони, я бачу очима, значить, це існує. Пам'ятаєте, коли купила машину, я написала «побачу, повірю, повір і побачиш». От, в принципі, отак от працює все в моєму житті. Повір і побачиш. Так от, я дивлюся очима, і якщо я здаюся, і якщо я кажу так, наприклад, я мрію, що я багатий, успішний експерт, потім я повертаюсь, дивлюсь, ну, в смислі, ну, п'ятдесят підписників, нуль в кармані, який успішний експерт? І в тебе що виникає? Емоція. Емоція. А тепер беремо, значить, тонкий план. Да? Що таке тонкий план? Це те, що ми не бачимо очима, але те, що формує нашу матерію. Блядь, оце ключ, розумієте? На тонкому плані в тебе вже все є. Ну зараз ти подивилася на три де світ і відчула, ні, я невдаха, в мене нічого класного не буває, ну, блін, я, я, я ще не встигаю за тією, за тією, якби мої рілси не залітають, гроші там я щось продаю, не приходять, все. І ти зараз подумала про це, побачила якби правду, тобі здається, що це є правда, а є ще тонкий план. І ти відчула емоцію. Оця емоція – це, грубо кажучи, твій лист до Всесвіту. Твій лист до Всесвіту. Він такий, так, про що зараз думає Святун? Ага, невдаха з п'ятдесятьма підписниками. Вона хоче ще більше такої, таких можливостей, щоб її картинка світу була домальована. Відправляємо. Тепер в три де реальності розкриваються такі можливості, такі ситуації, щоб те, що я відчувала по моїй емоції, знову прийшло мені ще більше. І я можу один день там заклала, боженька, да дай мені все. Да? А, до речі, у Бога взагалі не, не можна нічого просити. Якщо ти просиш у Бога, ти якби підтверджуєш той факт, що в тебе цього немає. Ти випромінюєш чистоту, у мене цього немає, тобі боженька дає знову такі ситуації, де ти знову бачиш немає. І ти така думаєш, блін, в чому проблема?
Так от, наша задача подумати, куди ми уводимо увагу. Все. Оце єдиний корінь. Я увожу увагу в три де, да, в свою матерію, відкриваю очі. Так, чоловіка немає, дітей немає, нічого не досягла, значить, аккаунт не росте вже цілий рік двісті підписників і так далі. І я сюди увагу увела, сформувалася емоція, відправилась всесвіту. Він таки читає, ага, хочу оце, оце, щоб розкрилося ще більше. Супер, відправляємо. Ти отримуєш, думаєш, та fuck його, так, що за фігня, я вже і так, і так, і так, да? Що ти відчувала по емоціях? Плюс відслідковуєте, яка емоція фоново відбувається кожну секунду, яка емоція. І ви зрозумієте, що ви можете відкрити блокнотик, а яким чином я формую свою увагу на тонкому плані, да? От, наприклад, ви зробили такий самий журнальчик, як у Женечки Святун, да? Тут візуалізація, ось так ми гарнесенько проживаємо, красивесенько своє життя. Я же розумію, що це зараз не моя реальність. Я же розумію, що я приходжу додому, і в мене не ось така кухня. І в мене не ось така кухня. Я розумію це, вона не ось така. І в мене тепер є вибір. І що я роблю? У мене є вибір подивитися на свою кухню і думати, блядь, ну ми ще не там, ми ж про це мріяли. Боже, якщо ми умремо, і в нас ніколи цього і не буде. А, блін, а мені ж вже сорок років, скоро ж все, якби життя закінчиться, далі в мене буде менше енергії, я, напевно, вже ніколи так жити не буду. Ну все, давай підспустимося і давай будемо, ну, любити те, що є, да? Мати те, що є. І ти якби виправдовуєш, і в тебе зараз емоції оцього такого невдашества. Всесвіт сидить, це, давайте, небесна канцелярія, да? Сидить і такий, ага, що я спитала? Давай ще більше, хай ще рік там нічого не вийде. Ну вона ж, по суті, це просить, так? І у мене є вибір, куди мені направити цю увагу. Я зараз направляю увагу на три де, тобто я зливаюся з цією реальністю, але я ж бачу, що зараз не так. Угу. Або я відправляю свою увагу на тонкий план, на оте, що я думаю, на оте, що я думаю. Тобто моя задача, по суті, за життя не здатися цій реальності. Мені похер, що там в три де світі відбувається. Мені вообще плювать, що я відкриваю очі і зараз не так. Пофіг. Я увожу зараз увагу свою на тонкий план. Я увожу увагу, де в мене все є, де мені все офігенно, а те, що тут помилка, те, що тут всесвіт з затримкою відправляє, мені пофіг. Моя задача відправляти правильні листи. Розумієте? Я дивлюсь сюди, в мене емоції. Вау, оце я зараз тут без сирнички, а тут мені цвіточки, а тут мені доставочка прийшла. А тут у мене, значить, ось така сцена, а тут мене, значить, ось так всі люблять, значить, у мене тут визнання, я на найкращих білбордах, значить, оце я такі свої івенти запускаю і так далі. Все, я відчуваю цю емоцію, і оцю емоцію я туди і відправляю. І мені вообще насрать, що там зараз відбувається, де я зараз є, в Одесі я, чи в Іспанії я, мені якби все рівно, я відправляю оцю емоцію, розумієте, так? Хтось може подумати, що це обмануться. По суті, да. По суті, да. Ваша задача не здаватися цій реальності. Просто проаналізуйте своє життя. Дивіться, я зараз дивлюсь на руль.
Написано «Мерседес». Але шість років о, на початку, так, там була Таврія. Це не моя реальність. Мені насрать, що в мене зараз Таврія. В мене в уяві моя якась класна машина. В мене в уяві це буде зі мною. Це моя задача випромінювати цю частоту, розумієте? Це можна думати, що да, ну я ж своїми діями принесла. Та скільки палок колеса мені могло стати, скільки всього могло розвернутися по моїй частоті. Тобто наша задача направляти увагу або на три де-світ, відкривати очі і казати, ну да, все. Або ігнорувати це, або уводити на тонкий план, де ми чітко знаємо, як все має розгорнутися. І нас не має хвилювати, як це буде, як це буде. Всесвіт сам зробить. Він такі дива робить, а тут прям не притягне мені от той дім, оту машину, от ті, не знаю, сто тисяч підписників і так далі. Це не моя вообще проблема. Да? Моя задача випромінювати цю емоцію і відправляти її. Так от, якщо ви один раз створили собі цей альбомчик, угу, і потім, значить, сіли такі полісталі, да, подумали, ой, клас, відправили цю емоцію, закрили і такі, блядь, ну я ж та бідна. Ну реально, зараз, от за що зараз, зараз платить за рахунки, ну я ж та бідна, це грош ціна тому, що ви робите. Червоною лінією у вас йде, просто проаналізуйте, що йде червоною лінією. Червоною лінією йде бідність. І ви зараз все рівно вібруєте на частоті бідності, ви все рівно кажете про те, що я бідна. Толку, що ви, і виходить, що у вас, в вашій голові є, не знаю, мільйон яких таких частот, да? І одна, да, ви дві секундочки подумали про те, що ви багата. А двадцять чотири на сім ви думаєте про те, що ви бідна. Далі ваш всесвіт розгортає ситуації, де ви можете прожити цю бідність ще раз, через цю ситуацію, через, начебто, прийшов клієнт, а потім зірвався, да? Ви десь там подумали, начебто і правильна ситуація сталася, а потім він не доплатив. А потім він пішов, а потім він зірвався, а потім вообще почались відбуватися якісь треші, ще й з тої роботи скоротили, і там зарплату прибрали, і тепер вообще, не знаю, інста змінила якісь там алгоритми, все якби гірше, гірше, гірше. Да? І ви постійно якби боретеся, дивитесь на матерію. Наша задача повністю ігнорувати три де-світ. Так от ще раз, як ми формуємо свою реальність? У тебе є вибір, куди направляти свою увагу. Або на те, що з тобою зараз відбувається, і ти бачиш це оченятками, да, це п'ятдесят відсотків нашого мозку залежить. Або туди, де ти внутрішньо на тонкому плані тримаєш, як має бути. Підкажи Всесвіту, як має бути з тобою, так? І розумій, що він це зробить з затримкою. І якщо ти не витримуєш оцю затримку, ну, якби все, так? Тобто ти будеш все рівно отримувати те, що ти зараз е, випромінюєш, да? Яку емоцію ти зараз випромінюєш. Так от, дивіться, е, я зараз не бачу очима повітря, але я знаю емоцію, що я буду дихати, зі мною буде все круто. Я не бачу зараз, як відбиває моє серце там сімдесят ударів в хвилину.
Скільки воно відбуває. Але я знаю, що це буде відбуватися. Я не знаю, не бачу зараз свою кров, як вона протікає. Но я знаю, що це буде. Тобто ваша задача, щоб червоною ниткою йшло то, що ви мрієте. І якщо вам будуть повертати вас на землю, будуть казати, подивись, тебе зараз немає нічого. Тому великий експерт не тоді, коли в нього сто тисяч підписників або в нього мільйон тисяч підписників, а тоді його поле зміниться, тоді, коли він так себе відчуває, коли він знає, як буде. І він якби сміється тому, що зараз відбувається. Ну ви побачите, що згодом починає розкриватися. Так от, коли в мене було п'ятдесят підписників, я просто знала, що в мене буде все круто. Но тоді моя емоція могла спроектувати лише десять тисяч підписників, а стала тридцять. А я не могла це тоді собі уявити. Ну я тримаю, що я не п'ятдесят, розумієте? Я думала про те, щоб у мене дописи набирали сто тисяч охоплення. Ну я ніколи не мріяла про тридцять чотири мільйони. Ну я тримала те, що зараз це не моя реальність, буде більше. Тобто Всесвіт дасть тобі завжди більше, ніж є, завжди дасть. Ну твоя задача тримати оцю частоту і не зливатися, що я, о Боже, опять знову цих двадцять, тридцять, сорок, розумієте? Я мріяла про машину, ну не такого класу. І от якщо ви будете не здаватися цій реальності, тому що в світі стільки людей, от таких, знаєте, саркастичних, реалістичних, оце з жертвою, це можуть бути ваші бабусі, ваші мами, які завжди повертають вас тут. А от зараз немає за що платити по счетам, а от зараз немає що, подивись, ну ти ж зараз це не маєш, або ви там мрієте, да, оце вам кажуть, чого ти такий е, урозумний, а такий бідний, да, і ви ти мрієш там про мільйони, да, ти їх відчуваєш, вони вже тут, ну зараз їх в гаманці немає. Знайдеться десять людей, які тобі ткнуть туди, що в тебе немає. Твоя задача не здаватися. Хай ці люди говорять, хай ці фонять, в тебе має бути якась своя музика, яка тут постійно грає. І тільки ти відчула, тобто, дивіться, оце, щоб тримати, у вас має бути, знаєте, такий ментальний голод. Да? У вас має бути цей ментальний голод, ви маєте тримати, ви маєте розуміти, ага, це вже перебор цих людей, я закругляюся. Отут, добре, чого я взяла, наприклад, після вісімнадцяти, ні за ким не слідкувати, щоб не збивати, тому що після цього я медитую, я вже ходжу, я ловлю потоки, я думаю в своїх думках, і мені не потрібна ніяка більше інша успішна дівчинка, це чудово, я можу за неї порадіти, але я все рівно людина, я можу взяти це собі і збитися. Тому я тримаю цей ментальний голод для того, щоб я не збивалася, щоб я формувала свою реальність. І хтось може сказати, що не працює. Ну от подивіться, як зі мною відбувалося, да? У мене є підписники, в мене є аудиторія, в мене ролики залітають на мільйони, в мене є машина мрії, про яку я мріяла. В принципі, я завжди пам'ятала, що я хотіла мільйони. От я так хотіла ці мільйони, так, я їх отримала. Тобто все працює, все працює з затримкою. Плюс я збивалася, я збивалася, перебували в моєму полі люди, яким я починала вірити, да? Потім знову поверталася. І якби я не збивалася, це було би просто в рази швидше. І от зараз, коли я вже побачила, як це працює, тепер мене важко збити. Все, я це тримаю, плюс я ще побудувала своє життя так, що в мене є свобода, в мене є воля, да, я сама собі належу, і я можу тепер довше відбуватись в цьому стані. Но це працює, це працює. Тому питання, куди ти уводиш свою увагу. Ще один момент забула сказати, що більшість може подумати, що ну все, я тримаю цей стан, де, по суті, можна якби з медитації не вилазити, я не йду, не дію. Ми діємо, питання, з якого стану ми діємо. От тепер уявіть, що у вас є на карті десь десять мільйонів доларів.
І ви тепер йдете і вирішуєте запускати вебінар, но не з відчуття: господи, у мене так нет денег, мені так нужны деньги, піду я щось запущу, щоб у мене хоча б на хліб було. Да? Це зі стану страху, це зі стану тієї реальності, яка у вас зараз є. А тепер уявіть, що у вас є оці десять мільйонів доларів, і тепер з цього стану ви йдете творити. Наскільки у вас зовсім інша енергія буде, який у вас буде посил, як ви будете відчувати себе в сторіс, які у вас креативні ідеї підуть. Я йду служити людям, я йду творити. До речі, тут ви можете відчути, що а я не хочу це робити. І тоді у нас постає питання, да, чого ми тільки заради бабок, тому що бабки – це наслідок. І якщо ми свою діяльність йдемо, тобто якщо у вас є десять мільйонів доларів на рахунку, і ви не хочете виходити до людей, ви нахер той блог закинете і так далі, просто знаєте, що е, у вас буде важко виходити блог. Та буде щось виходити, але це буде з потугами, це не ваша істина взагалі. Вам задача знайти те, що я буду робити, коли в мене буде десять мільйонів доларів. От якщо вони в мене будуть, я просто буду легше проявлятися в блозі. Я так само буду говорити, буду говорити зранку до ночі, тільки взагалі не думати, ніяких гачків для продажу не розставляти нічого, буду говорити ті самі теми, просто з меншими маніпуляціями. Тому просто подумайте, з якого стану ви створюєте. Якщо ви зараз запускаєте міні-продукт зі стану, у мене немає грошей, терміново потрібно, просто спробуйте тепер налаштуватися на стан, у мене їх вже овер дофіга, і тепер з цього стану я йду записувати міні-продукт. Ви побачите, що ви його по-іншому будете навіть говорити. І от перед моментом, як ви будете сідати, записувати ці міні-уроки, налаштуйтесь на цей стан, ви зайдете зовсім іншу вібрацію. А ця енергія, ця вібрація, вона далі полетить в небесну канцелярію. Якщо вам потрібні такі ролики, просто прокоментуйте, щоб я розуміла, що вам це потрібно, тому що такі потоки відео я можу знімати кожен день.